Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Даня, і сьогодні я розповім ем, погоду на Тернопільщині. У Тернополі двадцять сьомого грудня хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. Температура повітря вдень плюс шість градусів, а вночі плюс два градуси. На Тернопільщині двадцять сьомого грудня похмура погода буде триматися увесь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс сім градусів, а вночі п'ять градусів. І ще хочу передати привіт своєму другові Леву.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.